Ім'я Божко є загальнослов'янським іменем, що має чоловічий рід та утворене за допомогою суфікса «ко». Воно походить від двоосновних імен, таких як Богдан, Богуслав, Богутих або Божидар, а також від їх укорочених форм, таких як Бож, Божа або Божа. В середньовіччі ім'я Божко використовувалося майже всіма слов'янами, а у сербів його навіть кодифіковано як сучасний офіційний варіант імені Божко. Перші записи імені Божко, пов'язані з українцями, датуються дванадцятим століттям, наприклад, у тисяча двісті чотирнадцятому році згадується Домініус Боск у комітаті Сілать, а також запис Боск Портато Ферро. У тисяча п'ятсот сімдесятому році антропонім Боска зустрічається в закарпатському селі Тросник, тоді як інші записи з сусіднього Марамороша також вживають форму Боска. У тисяча шістсот вісімдесят дев'ятому році зафіксовано ім'я Боска Григорія з села Вала Порцюлюю, а у тисяча шістсот сорок дев'ятому році в Полтавському полку згадують козака Божка Борового. Того ж року у Канівському, Київському та Миргородському полках називаються ще три козаки з прізвищами, пов'язаними з цим ім'ям: Іван Божко та козак Київського полку Ілко Бощенко. Також варто звернути увагу на патронім Божкові та з шістнадцятого століття та прізвище Божко, яке використовується в багатьох областях України сьогодні. Схожі на Божко імена Башко, Бойко, Рожко, Байко, Банко, Божан, Борко, Боско, Бушко, Бойка, Войко, Голко, Добко, Дойко, Домко, Мойко, Ришко, Ротко, Собко, Томко, Ходко.